Говоримо про перпендикулярність у просторі. Отже, дві прямі називаються перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. Перпендикулярність прямої площини. Пряма, яка перетинає площину, називається перпендикулярною до цієї площини, якщо вона перпендикулярна до кожної прямої, яка лежить у цій площині. Отже, якщо пряма А перпендикулярна до кожної прямої в площині альфа, то вона називається перпендикулярною до площини. Ознака перпендикулярності прямої площини. Якщо пряма, яка перетинає площину, перпендикулярна до двох прямих площини, що проходять через точку перетину, то вона перпендикулярна і до самої площини. Тобто для того, щоб довести, що пряма перпендикулярна до площини, ми маємо в цій площині знайти дві прямі, які перетинаються, і щоб дана пряма А була перпендикулярна до кожної з них і проходила через точку їх перетину. Тоді ця пряма перпендикулярна і до площини альфа. Далі ми можемо сказати наступне, що через точку, що не належить площині, як і через точку, що належить площині, можна провести пряму перпендикулярну до цієї площини і до того ж тільки одну. Якщо площина перпендикулярна до однієї з двох паралельних площин, то вона перпендикулярна і до другої площини. От пряма А, альфа і бета площини пар- паралельні, пряма А перпендикулярна до площини альфа, тому вона буде перпендикулярна і до площини бета. Якщо дві прямі перпендикулярні до однієї тієї самої площини, то вони паралельні між собою. Разом з тим, якщо одна з паралельних прямих перпендикулярна до площини, то і друга до цієї площини також перпендикулярна. Далі поговоримо про перпендикуляри похилу. Отже, як ми сказали, через точку, що лежить поза площиною, можна провести тільки один перпендикуляр до цієї площини. От у нас А О перпендикуляр до площини альфа. В цьому випадку точка О, тобто кінець перпендикуляра, що лежить у площині, називають основою перпендикуляра. Точка О – основа перпендикуляра.
Похила, проведена з точки на площини, це будь-який відрізок, що сполучає цю точку з точкою площини і не є перпендикуляром до площини. Тобто будь-який інший відрізок, який проведений з точки А до площини альфа, А Б, А С, це вже похила. Відповідно, точки Б і С, ті, що лежать в площині, називаються основою похилої. Отже, якщо ми говоримо про А О перпендикуляр до площини, А Б похила, то відрізок О Б називається е, проекцією похилої А Б на площину. Тобто це відрізок, що сполучає основи перпендикуляра і похилої. Так як трикутник А О Б прямокутний, то ми можемо використовувати співвідношення, пов'язані з прямокутним трикутником, в тому числі теорему Піфагора. Як зрозуміло, з однієї точки до площини можна провести безліч похилих, і вони мають такі властивості. По-перше, рівні похилі мають рівні проекції. Із двох похилих більша та проекція якої більша. Ну і перпендикуляр, звісно, коротший за будь-яку похилу. Далі теорема про три перпендикуляри. От у нас є площина альфа, пряма А, що лежить у цій площині. А О перпендикуляр до площини альфа. Відповідно, А H, наприклад, похила, О H її проекція. Так от, якщо пряма, яка проведена на площині через основу похилої, перпендикулярна до її проекції, то вона перпендикулярна і до самої похилої. І навпаки, якщо пряма перпендикулярна до похилої, то вона перпендикулярна і до проекції похилої на цю площину. Тобто, якщо ми маємо О H, це проекція перпендикуляр до А, то і похила А H також перпендикулярна до прямої А. Ну і далі перпендикулярність площин. Площини називаються перпендикулярними, якщо ми проводимо третю площину, яка перпендикулярна до лінії перетину цих площин. І вона перетинає кожну з площин по прямих А і Б, які між собою будуть перпендикулярними.
Ознака перпендикулярності площин. Якщо в одній з площин є пряма, яка перпендикулярна до іншої площини, то ці площини перпендикулярні. Отже, для того, щоб довести, що площини перпендикулярні, ми повинні знайти в одній з площин пряму, яка до іншої площини буде перпендикулярною. Властивості перпендикулярних площин. Якщо в одній з перпендикулярних площин, от площини альфа і бета перпендикулярні, ми проводимо пряму, яка перпендикулярна до прямої перетину цих площин, то дана пряма буде перпендикулярною і до площини бета.